Вітаю вас, шановні батьки і любі дітки! Я пропоную вам зараз пограти в цікаву гру. Вона називається «Будуємо дім». А дім ми будемо будувати для лялечки Лялі. Ми покажемо, що ми збудували ось такий високий дім і ось такий широкий дім. А коли лялечка зайде в дім, ми будемо всі дружно плескати в долоньки. Ви готові? Тож ми починаємо.
Для лялечки Лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Лялька в дім заходить і танок заводить.
Плескаємо.
Хусточку тримає, діткам всім махає, хусточку тримає, діткам всім махає. Для лялечки Лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Лялька в дім заходить і танок заводить. Хусточку тримає, діткам всім махає, хусточку тримає, діткам всім махає. І поплескали.
Як весело ми грали! Ви всі молодці, дітки, ви всі старалися. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!